Як магазини вас обманюють? Всім привіт! І сьогодні будемо спілкуватися на дуже цікаву тему. Погнали! Продаж поштучно – це не збитково, а навіть дуже прибутково. Часто чую, продавати щось маленьке поштучно невигідно або крінж. Але це не так. Найбільший прибуток приносять саме дрібниці – наліпки, канцелярія, карти. Їхня собівартість мізерна, а покупці не замислюються, коли витрачають на це три-п'ять гривень. Уявіть, скільки таких покупок щодня. Наприклад, у мене найбільший прибуток був не з дорогих альбомів, а саме з листочків наліпок і пакетиків. Тому продавати карти поштучно – це не крінж. Знижки двадцять чотири на сім. Нещодавно була в магазині Комфі і побачила знижки на абсолютно все, хоча ніякого свята не було. І тут я згадала, що сама використовую цей прийом у своєму магазині. Якщо бачите перекреслену ціну, яка висить цілий рік, це не знижка, це просто трюк, який змушує вас думати, що треба купити товар прямо зараз. Дешево не дорівнює вигідно. Бачите рулон наліпок в Аврорі за п'ятдесят гривень і думаєте, що це вигідно, але, дівчата, читайте уважно, їх там всього двісті штук, а, наприклад, у мене в магазині за сто п'ятдесят гривень ви можете купити цілу тисячу наліпок. Магазини грають на низьких цінах, але якщо порахувати, реальна вигода зовсім інша. А тепер, дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, на які хитрощі попадалися ви, як обманювали вас. Гарного дня!